Розвінчуємо міф про те, що пилочний манікюр дорогий і заморочливий. Для апаратного купуємо дорогий фрезер, гарні пилочки, купа фрез, а для пилочного стартовий набір, куди входить пластикова основа і змінні файли на 3 манікюри, а також металевий еко-пушер, який можна використовувати у будь-якому манікюрі. Отже, починаю апаратний, спочатку забираю птеригій, чищу бокові валики, піднімаю і стоншую кутикулу, міняю фрезу на шар, щоб її щистити. Далі обробляю пилочкою ділянку під кутикулу, де нігтик відріс. І, в принципі, манікюр готовий. Приступаю до пилочного. Мені потрібен тільки один змінний файлик, я свою кутикулу вже знаю, це Grid 2, той, що м'якший. Наклеїла на пластикову основу, щищаю птеригій, одночасно забирається глянець на відрощому нігтику, а це значно економить наш час. Тою ж пилочкою шліфую бокові валики одну і другу сторону, піднімаю кутикулу, легенько її стоншую і зрізаю, і все це одним файлом. Тепер і ви знаєте, що пилочний – це просто і дешевше.